Пане Дмитре, власне, знаємо, що Сили оборони України атакували підводний човен Чорноморського флоту Росії з назвою «Ростов-на-Дону». У результаті влучання він затонув на місці. Крім того, захисники завдали удару по зенітно-ракетному комплексу «Тріумф» у КРИМУ і вдалося пошкодити 4 пускові установки. Пане Дмитре, можливо, є більше подробиць щодо знищення ось цієї субмарини. Власне, чим вдалося вразити і де, власне, перебувала субмарина безпосередньо вже у роботі, чи, можливо, ще, так би мовити, у ремонтній зоні, бо, якщо я не помиляюсь, саме цей підводний човен вже був вражений нашими силами і довгий тривалий час він перебував на ремонті. Єдине, що питання виникає, а чому ремонтують у КРИМУ? Хіба це безпечно для росіян?
Направду, ви знаєте, у них є така фішка національна скрепа. З першого разу не вірити в те, що є очевидним фактом. Очевидним фактом було те, що знаходитися в КРИМУ і тим більше використовувати як ремонтну базу вкрай небезпечно. Більше того, ми про це відверто казали в етерах, я про це казав неодноразово. Але помічали теж неодноразово, що з першого і навіть з другого разу іноді вони такі натяки не розуміють. Так було з Чорним морем, так було з Азовським морем, і так відбувається в КРИМУ. Цей підводний човен вже одного разу було уражено. Причому повітряними силами в сухому доці, так само під час ремонту, разом з ВДК «Мінськ», великий десантний корабель, може пам'ятаєте цей кейс.
Угу.
Після цього, в принципі, вже було зрозуміло, і ще раз повторюся, що ми казали, що в КРИМУ безпечних локацій для ворога нема. Вони беруть, латають дірки, отримують позитивну плавучість цього об'єкту, переводять його на інший об'єкт, ремонтувати далі, накривають зверху маскувальними елементами і, знаєте, виглядає як дитина, яка чик-чирік, я в доміки. Ну, насправді це було дуже дивно.
А суто технічно ремонтувати можуть тільки в КРИМУ?
І тим не менш, насправді у них ремонтна база основна – це Крим. Новоросійське теж є деякі потужності, але не в тому об'ємі, не ті фахівці. В будь-якому випадку, в принципі, зараз такі об'єкти, ну, якби користувалися, в принципі, когнітивними функціями, вони б мали їх залишити відкритими і показати максимально, що вони нічого не роблять. Вони його накривають і починають розповідати через свої медіамайданчики, як вони зараз його відремонтують, як він піде в море. Ну от і результат, в принципі.
Угу.
Подібна ситуація мала місце Не так давно вони відремонтували кілька великих десантних кораблів, серед них Константин Ольшанський наш, захоплений росіянами. І як тільки вони зібралися їх виводити на ходові випробування, а ремонтували вони їх довго, тому що це дуже складно. Запчастин нема, вони польського виробництва, ніхто продавати не хотів. Відремонтували, зібралися проводити ходові випробування, отримали кілька ракет. Залишилися вони на ремонті, відповідно, тому що отримали нові пошкодження. Ну, здавалося б, вже можна зрозуміти, що це не той номер, який треба виконувати. Але ні, не дійшло.
З першого разу не завжди доходить, да. Власне, так.
І з другого не доходить. Я кажу, і з другого не доходить, бо вже два кейси, як мінімум, таких були. Я вже не кажу про знищений Аскольд на заводі Керчі, і не тільки. І тим не менш, бачите, або це якось пов'язано з можливістю красти гроші з бюджету російського, тому що іншого логічного пояснення цьому насправді годі і шукати. Це, знаєте, нагадує мені кейс з малим ракетним кораблем «Циклон», який теж не зрозуміло, для чого тримали в Криму. Таке враження, що лише для того, щоб його знищили українці, і нікому не довелося відповідати за те, чому він за 3 роки жодної ракети не спромігся запустити. Ну от так от нашими руками вони.
Угу. Ну, здається,